Малята, продовжуємо з вами працювати. Пригадуйте, ми з вами побудували ось таку годівничку. А як ви гадаєте, а що ж нам треба для того, щоб пташки до неї прилетіли? Що нам треба? Так, нам треба насипати туди їжу для пташок. А що пташки полюбляють їсти? Зернятка, крихітки, правильно, малята. І сьогодні з вами ми будемо ліпити зернятка і крихітки з ось такого пластиліну жовтого кольору і з пластиліну коричневого кольору, тому що зернята можуть бути різного кольору. Малята, а ну пригадайте, як ми з вами ліпили зернятка. Згадуйте, ми брали шматочок пластиліну, трішечки його розминали, щоб він був м'якенький, і потім двома пальчиками відривали малесенькі шматочки. Ось так. І тепер між пальчиками треба їх ось так скатати. Цей спосіб скочування ви знаєте. Дивіться, ось така маленька зернинка у мене вийшла, я кладу її на годівничку. Те саме я роблю з іншим шматочком. Відриваю, скочую між пальчиками, стараємося. Ось так. І кладемо на годівничку. Ще трішечки жовтеньких зерняток ми з вами покладемо на годівничку. Дивіться, малята. Ось так. Працюємо, малята. Розвиваємо наші пальчики. Ось. Зернятка можуть бути різного розміру, різної величини, і маленькі, і трішечки більші, тому що наші пташки різні. Є маленькі пташки, горобчики і синички, а є великі пташки, голуби, ворони. Ось. Дивіться, наша годівничка заповнюється зернятами. А зараз я покладу жовтенький шматочок пластиліну і візьму коричневий. Я його теж трішки розімну. І тим же самим способом можна другою ручкою спробувати. Давайте спробуємо, щоб і друга ручка попрацювала. Теж беремо двома пальчиками і ось так скочуємо. І кладемо на годівничку. Зерняток можете зробити скільки захочете, адже пташок до годівнички прилітає дуже багато. Тому треба, щоб корму було достатньо, щоб вони всі наїлися. Ось так.
Старайтеся, малята. Ось так. Дивіться, малята, ось такі зернятка у нас з вами вийшли сьогодні. Тепер звертаємо увагу на наші пальчики. Якщо вони забруднилися, що ми робимо? Ми беремо серветку, витираємо пластилін. Ось, витерли, а потім, коли закінчите ліпити, помиєте ручки теплою водичкою з милом. Дивіться, ось ми зробили годівничку, насипали туди корму і тепер будемо чекати, коли наші пташки побачать його та прилетять поклювати. Малята, чекаю ваші роботи. Матусі, як завжди, допомагають. Дякую за увагу. До зустрічі!